Розділ одинадцятий. Молитва. Пункт третій. Відповідь Бога на молитви. У звичайному спрощеному розумінні ми часто вважаємо, що молитва – це прохання до Бога втрутитися у сформований порядок речей і змінити ситуацію на благо нам чи іншим. У визначенні молитви, яку дає катехизм, справді читаємо, що молитва – прохання до Бога про відповідні блага. Катехизм Католицької церкви, параграф дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ятий. Цей аспект молитви в християнстві може здаватися парадоксальним. Ми просимо Бога, однак часто здається, що наші молитви не почуті, бо не отримуємо бажаного. Мета молитви не в тому, щоб змінити Бога, Його ставлення й рішення щодо нас. Молитва – це не хабар, який намагаємося дати Господу. Наскільки можемо собі уявити, Він повністю суверенний у своїх рішеннях. Ба більше, Бог не тільки знає, про що ми просимо, але також і те, що для нас справді буде добрим. Це важко уявити, однак Він перебуває поза категорією часу. Для нього немає минулого чи майбутнього, усі часи – це вічне зараз. Утім, Бог залучив людину в процес розвитку й зміни цього світу, і завдяки молитві особа добровільно вирішує приєднатися до його задуму. Отже, за допомогою молитви ми справді змінюємо світ і себе. Розгляньмо такий приклад. У хворобі ми молимося про одужання. Бог, звичайно ж, знає, що очікує нас далі, однак хоче, щоб ми довірилися Йому, навчилися сподіватися на Нього і стали ближче, тому що ця молитва змінює нас самих. Якщо людина перемагає хворобу, це не означає, що вона вимолила в Бога здоров'я. Річ у тім, що коли внаслідок цієї молитви особа стала кращою, доброчеснішою, сильніше полюбила Бога, то в такий спосіб хвороба принесла користь. Отже, людина може рухатися далі шляхом духовного вдосконалення.
Резонним здається питання, а що, як людина не молиться? Відповідь неможлива, бо це вже не наші таємниці, і навряд чи нам корисно їх знати. Якщо подивитися на молитву з погляду людини, то слід сказати, що Бог, долучаючи нас до історії спасіння, зважає на нашу вільну волю, тож багато в цьому світі залежить від вибору. Деякі дари справді залежать від того, чи попросимо ми про них Бога. Одним з проявів такого прохання є молитва. Саме тому іноді створюється враження, що ми щось можемо в Бога випросити, якось переконати Його. Як уже було сказано, молитва – це не заклинання, яким спонукаємо Бога зробити те, що хочемо. Християнська молитва має на меті реалізацію дару страху Божого, визнання того, що Господь є джерелом всякого блага й людина підвладна Його волі, у позитивному значенні, адже Бог не потребує того, щоб підноситися, принижуючи людину. У молитві потрібно пам'ятати, що наше прохання має належати до Божого задуму спасіння. Саме це ми й маємо на увазі під поняттям «відповідні блага». Інакше кажучи, потрібно запитати себе, чи наблизить мене те, про що прошу, до спасіння? Звідси випливає, що не можна молитися про те, щоб сталося зло, адже тоді молитва стає богохульством. Однак ми все одно буваємо невпевнені, адже й молитви про відповідні блага часто залишаються без відповіді. Можемо тільки припускати, чому Бог мовчить. Він бачить усе в широкій перспективі, тож те, що нам здається добрим, у майбутньому може мати погані наслідки. Вичерпної відповіді ми дати не можемо, хоча одне безсумнівно – немає непочутих і безглуздих молитов, адже кожна з них змінює нас, допомагає в прийнятті та виконанні Божої волі, а в цьому і є сенс християнства.